Вітаємо, друзі! З вами В'ячеслав та Олена Смирнови.
Слава лікар, я психолог, і ми знімаємо це відео з тієї причини, що наша спільнота стрімко набирає обертів, нас стає дедалі більше. Нас бачить все більше людей, які з нами знайомі і незнайомі, і ми хочемо розповісти вам про те, хто ми і чим ми можемо бути вам корисними.
Місія нашої команди. Ми допомагаємо людям досягати максимально високих рівнів здоров'я, розвитку та успішності. Ми допомагаємо в розбудові здорового у всіх сенсах суспільства. Тільки здорова і, в першу чергу, психічно здорова людина може збудувати дійсно здорове оточення і далі здорове суспільство. Все, що ми робимо, будується на дуже простих принципах. Це простота, ефективність, системність, швидкість, наукова обґрунтованість та екологічність.
Цінності нашої компанії – це цінності нашої родини, нашої команди та співдружності однодумців, де етика є першим та головним принципом. Ми чесні один з одним, з членами компанії, з учасниками наших тренінгів, з оточуючими. Ми не підтримуємо неетичні дії та керуємося ключовими принципами етики. Ми вірні своїм цінностям та цілям, живемо за принципами, які транслюємо.
Проактивність. Це навичка, яка дозволяє людині бути не наслідком того, що з нею відбувається, а причиною. Людина з розвинутою навичкою проактивності сама визначає, де вона, хто вона, в якому стані, які емоції переживає та що вона робить. Ми постійно навчаємось та допомагаємо іншим побудувати таке саме відношення до свого життя.
Довгострокові стосунки. Це і про відношення з членами команди, і про стосунки з тими людьми, хто рухається разом із нами. Ми націлені на максимально тривалі та результативні відносини, в яких ми можемо бути максимально корисними.
Користь. Взаємодія з нами має приносити розвиток та радість, зміни на краще. Чим ми можемо бути вам корисними? Наша мета – допомогти максимально великій кількості людей досягти максимально високих рівнів здоров'я у самому широкому розумінні цього слова. І в першу чергу допомогти збудувати здорову у всіх сенсах вільну та сильну країну.
Саме для цього ми багато працюємо з нашими військовими, і наші методи ефективно допомагають їм швидко відновлюватись та долати наслідки поранень, гострого стресового розладу та Пе Те Ес Ер. Відповідно, все, що ви знайдете тут, на цьому каналі або на інших наших майданчиках та каналах комунікації, має тільки цю мету. Це матеріали, які дозволять вам отримати екологічні, відчутні, якісні результати при максимальній швидкості та простоті. Це науковий комплексний підхід до питань цілісного здоров'я та якості життя. Займайтесь разом з нами та обов'язково діліться вашими результатами. Долучайте ваших близьких та рідних. Діліться обов'язково з тими, хто вам не байдужий.